Всім привіт! Не збирався я ніякого відео знімати, але такий трешак прийшов, хочеться показати цей трешак. На камері не так все страшно виглядає, вживу все страшніше. Починаю потрішки працювати. Вчора день не робив, робив ось таку стінку, але поки все рівно все схоже на срач. Що не пробую зробити, виходить все рівно срач. Ось такі три карбюратори мені прислали, потрібно зробити один. З цих трьох карбюраторів ось цей наче живий, навіть штампиками, але в нього газ врізаний, а газ нам не потрібно. В принципі, можна зробити заглушки. Але є в нас ще ось такий карбюратор, він теж в нормальному стані, ну, візуально. І без газових врізок, і краще було б зробити його. Це все, в принципі, відчиститься, а гвинт кількості намертво застряг. Якби з ним роботи більше, легше заглушити газові врізки і дешевше буде, чим оце все вибивати звідси, так як все повністю заржавіло і заклинило. Та й кажу, будемо починати працювати. Сьогодні вже з обіду почав, так як був в лікарні. Я там відео знімав, як сорок перший карбюратор робив, пробив собі хрестовою викруткою руку майже наскрізь. Ну, відео не вийшло, не знаю, чи воно вийде. <laughs> Та й, коротше, рука за чотири дня зажила, рана затягнулась, хоча такий отвір пристойний був, але рана на вході <laughs> затягнулася, і в принципі все було прекрасно, нічого не боліло, а вчора рука напухла, і я подумав, що можливо потрібно буде робити операцію, тому поїхав в лікарню, в ній я вже дуже багато років не був, прийшлося ще флюорографа пройти, і від правця дали укол мені, через місяць ще один потрібно, і через півроку ще один, три вколи потрібно. Вкол болючий, рука болить, в ліву руку дали укол. Ліва в мене постраждала, і в ліву дали вкол, болить шия, болить рука. Ну реально хочеться просто лягти, нічого не робити, бо якби важко. Але лежать карбюратори, над душою лежать, і їх потрібно зробити. Зараз потрібно зробити цей, це в нас наче Таврія, і ще один в мене лежить. І більше я, в принципі, б не хотів би брати, хотілося б трішки відпочити. А відпочити я зможу на своїх карбюраторах. Тобто, якщо я, в мене є з чого їх робити, просто немає часу і за ремонтів на свої карбюратори. Якщо я буду робити свій, я зможу на ньому відпочивати. Я його зможу якби в спокійному темпі два дні робити на своїх відпочинок. Тому таке відео буде не дуже довге, покажу, як буду його розбирати.
Тому що трешак. Але я ще думаю, чи мені зробити цей, бо він в кращому стані, чи цей. Ну цей може бути дорожче. А в цьому газові врізки. Я їх, в принципі, можу заглушити і все буде прекрасно. Мені здається, що потрібно робити цей. Ну, зараз я це все за кадром перевірю і вже покажу, що я вирішив. Тому почав відео знімати, так як побачив той трешак, вирішив зняти відео про нього, але дешевше буде зробити карбюратор цей, що з газовими врізками. Він теж має хороший стан, на перший погляд. Свіженький, він хороший, фланець не шліфований. Те, що зігнутий, ми вирівняємо. В принципі, легше його буде зробити. А газові врізочки я зроблю сюди гарні заглушечки. Тобто на швидкість це не буде впливати. Дешевше буде зробити цей карбюратор. Цей теж трошки такий трешовий. Це у нас вісімдесят перший карбюратор. Добре, що стоять оригінальні носики, бо зараз з ними проблеми. Живенькі, не загнуті, не заклепані, не заглушені. Це дуже добре, що є такі носики. Далі, як завжди, тут багато показувати не буду, якби вже не одноразово це все знімалося і одне й те саме знімається. сто шістдесят п'ята перша камера, друга камера сто сорок п'ять, так як має бути в сорок першу, ой, в сорок першу, кажу, вісімдесят першого карбюратора. Перевіряємо жиклери, що саме перше, саме головне. Ого, заклинений. Ого, заклинений. <laughs> Ой, нічого не нию. Робиться таке, просто що буває, розбираєш карбюратор, раз-раз розібрав, зробив, зібрав, все чудово. Тута, бачу, буде, буде трошки геморно, але то нічого страшного. Просто розраховуєш на те, що все буде легко і добре йти, але коли ось такі карбюратори присилають, які валялися десь, з ними легко і добре не буде. Кришечку покажу ще з цього карбюратора. Ось так прийшла вона, тут геть не змогли резинку зняти, тут втулки і все тут заклинило, все ось таке кривуще буде рівнятися, тобто карбюратор трошки потягне грошей. По ремонту, по запчастинах, ось тут кришечку потрібно буде вирівняти. А, плюс різьби немає. Подивимось на другу кришечку, чи там є різьба, може її поставимо. Тобто є з чого вибрати три карбюратори. І можемо вибрати так, щоб це було, скажімо так, максимально дешевше. Бо тут і різьбу, і кришку рівняти, ну, трошки є. Далі жиклери з цього карбюратора. Зараз я їх Додам мастила і почекаю деякий час, може ми підігріємо і вони підуть. Так, взяв другий карбюратор. Я його зразу не розцінював як потенційного пацієнта, так як зразу візуально дивимось на ось цей фланець, це викидається в сміття вже цей корпус. Все, я таке не роблю. Воно буде прекрасно і чудово працювати на машині, але буде дуже сильно гнутися, так як хтось зішліфував повністю фланець. Ось такий він страшний. Я зразу його не розцінював, але з нього ми візьмемо, мабуть, кришечку. Тобто стараємося зробити дешевше. Кришечка у нас теж, бачимо, ось така кривуща, але в нас присутня різьба під клапан. Тому кришечку беремо цю, ту кришечку відкладаємо і будемо ремонтувати. Так, наступне включення. Додав мастила і карбюратор підігрів. Жиклери мені вдалося з місця зірвати, і вони, в принципі, підуть. Тобто нічого сверлити, нічого вирізати, нічого виривати в даному випадку не потрібно, і це вже дуже добре. Жиклерчик вийшов першої камери, стоїть у нас дев'яносто п'ятий, так який має бути для вісімдесят першого карбюратора. Другий йде тугенько, але йде, це вже добре. Все, я його викрутив. Он навіть димить трошки. Теж дев'яносто п'ятий. Так, по жиклерчиках все добре, йдемо далі. Карбюратор почищений. Можна продовжити його дорозбирати. В цьому ж відео побачите відповідь, чим відмити. Ну, просто подивіться, хіба це схоже на те, що воно відмито. Мене як запитують, чим відмив, так я й відповідаю, що в кострі пропалив. Ну, видно, що ж не помито. Помити можна чим хоч абсолютно. Берете хімію любу, кісточку і трете, поки не заблистить. Я раніше їх вимивав теж в чудовий стан. Просто з хімією я вже працювати не можу, бо хімія дуже погано впливає на здоров'я, руки, тому подібне. Краще цим не дихати, руки туди не сунути і буде все добре. Хоча і так руки тріщать до крові. Ну, це в багатьох, хто там займається навіть С Т О, то знають, що таке з руками. Там хтось там якісь е, рідкі рукавиці використовує, хтось ще якісь мазі, ну, в кожного своє. Так, кришечку ми поки відкладемо, вже відповідь видно трошки. Хто розумний, той зрозумів. А хто ще розумніший, той навіть по вигляду карбюратора зразу розуміє, як це було відмито.
Зараз знімаємо кришечку економайзера потужних режимів. Подивимося, що там робиться, так як нічого не знімалось. Бачите, чим помити? Так, мембранка стоїть у нас оригінальна, вже їй все. Пружинка оригінальна. Так, все добре. Так, тут в нас м'ясо. Чому м'ясо? Хтось ковиряв клапан економайзера і відломав від нього вус. Тобто всі часто бачать тут типу шліц і крутять його викруткою. Я теж буває провіряю, але легенько, чи він не крутиться. Но крутити його не потрібно, там різьби немає, він запресований, і його звідти потрібно зараз дістати і міняти на новий. О, жеклерчик теж не йде. Ну, карбюратор полежав, і з ним дуже сильно багато роботи потім, бо нічого не хоче йти. Все закисло, все заржавіло, жеклери засіли. Він коли працює на автомобілі, то жеклери якби не можуть закиснути, так як там постійно все в бензині. Тільки полежить, і ці жеклери потрібно виривати, висверлювати. Так, і тут у нас оригінальна мембранка стоїть. Теж дубова, повністю дубова. Мембранки хороші, оригінальні. Тільки на отакій мембрані карбюратор, а точніше його прискорювач, працює правильно. Тільки на такій мембрані. Раніше робили французькі мембрани хороші, а зараз вони їх вже не роблять хорошими. Так, пружинка стокова, м'ягенька, хороша, це вже добре. Потрібно буде ще заглушечки. Зараз будемо все очисником, всі канали, все провіряти, продувати, прочищати, щоб все було нормально. Зробимо сюди заглушечки. В принципі, далі все точно так само, як і в попередніх відео. Збирається, ну зараз все вичиститься, продується, збирається, ставиться на автомобіль і прекрасно працює. На моєму автомобілі <laughs> прекрасно працює, але часто пишуть, то холостого нема, в того ще щось. Дуже часто проблема в машинах або в їхніх власниках. З карбюраторами проблем в мене на моєму двигуні ніколи немає після капіталки. Робиш капіталку, ставиш, все прекрасно працює, сів, проїхався, ніяких провалів, нічого немає.
Холости регулюються правильно, вправо суміш бідна двигун скидає, вліво суміш багата двигун скидає, посередині самі чіткі оберти, сім, вісім, дев'ять обертів. Всього обертів у нас шістнадцять і золота серединка повинна бути посередині. Тобто це свідчить про те, що жиклер холостого ходу підібраний правильно. Все виставляєш, все прекрасно налаштовується, людина ставить, в нього холостого немає. Все, не хочеться більше нічого робити. <laughs> Потім вже ставлять прокладки нормальні, починається вже все робитися і все потім працює. Тому я й говорю, що часто причина всіх проблем у власникові, який ставить рівний карбюратор на старі горбаті прокладки. Таке собі відео ні про що. Думав, може треш-контент буде. Таке буде коротеньке відео, хто там слідкує, може комусь і таке буде цікаво. Тут більше я не покажу нічого, все так само, як в всіх відео. Зробиться він вже завтра, тому що сьогодні вечором я його буду, ну, підзбираю, може я ще й зроблю його вечором. Ну, в будь-якому випадку перевірятись буде завтра, і завтра буде в нас готовий. Всім дякую, хто дивиться мої відео, всім дякую, хто пише нормальні коментарі адекватні. Ставте лайки, можете ставити навіть дизлайки, вони працюють точно так само, як і лайки. Всім дякую за увагу, всім до побачення.